Hello, любі пацанюри, любі дівулі! Знову готуємося до ЗНО та до ДПА. Ось таке завдання у нас – спростити ось такий ось вираз. Любі мої пацанюри та дівулі, тут дуже все просто. Що значить спростити вираз? От дивіться, нам треба просто виконати дії, які у нас тут просять. Любі мої пацанюри та дівулі, дивіться, у нас є дужки, у нас є дія в дужках, і у нас є множення. Який порядок дій? <laughs> Зрозуміло, що порядок дій спочатку перша дія це в дужках. Перша дія це в дужках. Ми бачимо, що в дужках тут додаються два дроби. Значить, нам нічого не залишається, як додати ці два дроби, як додати ці два дроби, бо вони в дужках. Ось, в дужках це дія, а в дужках дія найперша виконується. Значить, додаємо ці два дроби. От. Е, дивіться. Перше, як я вас вчив, перший крок при додаванні дробів – це знаходження спільного знаменника. Але, щоб знайти спільний знаменник, нам треба кожний із цих знаменників розкласти на множники. Я це вас вчив. Значить, дивіться, я зараз оце ось перепишу, перепишу, але в знаменник я зразу на множники розкладу. Яким методом зараз побачите? Значить, я переписую в дужках, все, що в дужках. Значить, шість а плюс С. А отут, ось дивіться, я буквочку А винесу за дужки. І тим самим розкладу на множники. Значить, букву А я виношу за дужки. Тут у нас буде А, а в дужках А мінус шість С. Да? Я оце ось, оце ось переписав ось, ось, я думаю, ви розумієте, да? Просто отут буквочку А я за дужки виніс. Далі плюс, плюс, оце ось шість А мінус С, а тут також буквочку А я за дужки винесу. А помножити на А плюс шість С. І дорівнює. Любі мої, нам треба додати ці два дроби, нам треба ці два дроби додати. От, значить, шукаємо спільний знаменник, шукаємо спільний знаменник. Ми на множники вже розклали. Так, тепер, як я вас вчив, да? Ось, ділимо от рисочку таку ставимо. З цієї, з цієї сторони усі множники цього знаменника, А, А мінус шість С, да? Отут усі множники цього знаменника, а з цієї сторони усі множники цього знаменника. А, А плюс шість С. Поїхали, значить, значить, оце перше, оце друге. Значить, перше, А у нас буква. Є тут буква А? Є, бачимо, закреслюємо її. Все. Значить, наступне, друге, А мінус шість С. Є тут А мінус шість С? Немає. Все. Далі більш нічого тут немає. Все. Спільним знаменником цих двох дробів буде добуток усього, що залишилось тут. Просто ми тупо перемножаємо усе, що тут залишилося. Значить, ну, спільним знаменником цих двох дробів буде е, А, А, Помножити на А мінус шість це, А мінус шість це і помножити на А плюс шість це, да? Оце плюс шість це. Оце спільний знаменник оцих двох дробів. Я думаю, це все зрозуміло, а де моя тряпка? Любі мої пацанюри та дівулі. Так. Так, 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 так. Так, значить, я думаю, ви зрозуміли, як ми шукаємо спільний знаменник. Якщо хтось не, не зрозумів оцю методику, подивіться мій відеоурок, де я пояснюю, як саме шукаються спільний знаменник. А помножити на А мінус шість це і А плюс шість це. Так, оце наш спільний знаменник. Я його переписав сюди. Я його переписав сюди. Так, є таке діло, да? Є таке діло. Тепер шукаємо додаткові множники. Любі пацанюри та дівулі, шукаємо додаткові множники. Так, значить, до, е, спільний знаменник є. Ось у нас. Тепер тут, тут. Значить, як шукаються додаткові множники? Та ми просто ділимо наш спільний знаменник на оцей знаменник. Значить, скільки це буде? Е, А плюс шість це, плюс шість це. Да? Якщо ми поділимо, ми побачимо, буквочка А скоротиться, А мінус шість це також скоротиться і залишиться А плюс шість це. Далі тут додатковий множник. Ми ділимо спільний знаменник на оцей ось знаменник. Значить, це буде А і А ми ділимо, скоротиться, значить, це буде А мінус шість це. А мінус шість це. Є таке, все. Ми знайшли додаткові множники. Тепер ми зверху тут, що ми пишемо? Ми пишемо добуток оцього ось, да? Оце на оце, плюс добуток оцього ось. Значить, шість а плюс С і тут е, А плюс шість це. А плюс шість це. А плюс шість це. Так, ми все правильно, все правильно зробили. Так, значить, ми перемножаємо ось цей вираз на ось цей вираз. Це буде, значить, шість а на А, це шість а в квадраті. Далі шість а на шість це, це буде плюс тридцять шість а це. Так, значить, шість а ми помножили вже на цей вираз. Тепер цешечку множимо. Плюс АС, плюс АС, е, і плюс, плюс шість це квадрат. шість це квадрат. Так, любі мої пацанюри та дівулі, я думаю, тут зрозуміло. Ми просто перемножили шість а плюс С на А плюс шість це. Ось, ну як многочлен на многочлен, просто множимо. Далі, тепер оце перемножаємо. Плюс, плюс, нас тут, скоріше за все, не хватить, ну я перенесу потім дріб сюди. Значить, плюс шість а в квадраті, шість а в квадраті, е, мінус тридцять шість а це, тридцять шість а це, мінус тридцять шість а це, шість а в квадраті мінус тридцять шість а це. Тепер мінус а це, мінус, я от сюди переношу, да, риска дробу, мінус а це Мінус АС. І плюс, плюс шість це в квадраті. шість це в квадраті. Плюс шість це в квадраті. Я перемножив так, тепер є такі, я думаю, тут усе усім зрозуміло. Тепер тут зводимо подібні доданки. Зводимо подібні доданки тут ось в чисельнику, да? В чисельнику зводимо подібні доданки. Звичайно, так як я дріб переніс, так переносити не можна, але в мене реально доски не хватило просто-напросто, да? От, значить, це дорівнює, це дорівнює. Значить, знаменник я потім перепишу. Головне, що в чисельнику. шість а в квадраті. Далі додаємо спочатку а в, а в квадраті, да? шість а в квадраті плюс шість а в квадраті. Це буде у нас е, дванадцять а в квадраті. дванадцять а в квадраті. Так, є таке діло. Далі е, тридцять шість а це і мінус тридцять шість а це, воно скоротиться. А це просто е, а це і мінус а це, воно скоротиться. Да? А це і а це скоротиться. Далі шість це в квадраті і шість це в квадраті, плюс дванадцять це в квадраті. Плюс дванадцять це в квадраті. Плюс дванадцять це в квадраті. Да? У нас, у нас остальне просто поскора-, по-, поскорачується і все. От, да? От тридцять шість а це мінус тридцять шість а це, да? Просто а це і ось мінус а це. Є таке діло, да? Ну, ось, в принципі, і так. Ну, все остальне у нас просто воно зникне. Так, далі. А в знаменнику ми оцей, ось цей знаменник переписуємо. А умножить на а мінус шість це, помнож-, значить, а плюс шість це. Так, е, ось ми додали ці два дроби, і в нас вийшов отакий ось вираз. Пацанюри та дівулі, я думаю, тут усе зрозуміло. Тепер результат цього додавання це оце ось. Все, ми це запам'ятали, тепер це витримо. Витримо. В дужках ми дію виконали, в дужках ми дію виконали. Тепер наступне, наступне, наступне. Нам треба оцей результат, що ми отримали, да? Оце ось, помножити на оцей дріб. Да? Тобто оцей весь дріб, оцей, я його перепишу зверху. Але, любі пацанюри та дівулі, можна я тут дванадцять винесу за дужки? Я думаю, це усім зрозуміло, що ми просто дванадцять винесемо ось за дужки. Тобто я його переписую, оцей вираз, наступним чином. От, ось результат оцієї дії, оцеї дії, оцей вираз, я його переписую, але дванадцять за дужки виношу. дванадцять в дужках а квадрат плюс c в квадраті. Да, якщо я дванадцять за дужки винесу. Тут буде, тут буде, тут буде а помножити на а мінус шість це, а плюс шість це. Є таке, да? Є таке. Так, треба маркер міняти. Так, є таке. Тепер я це множу, множу, множу. Ну, давайте отак, множу отак ось. Ось так множу. Під однією рискою дробу напишу. Тут в мене А квадрат мінус тридцять шість, а знизу а квадрат плюс с в квадраті. Давайте я запишу спочатку низ, а квадрат плюс с в квадраті. Записав низ спочатку, да? Оце. А зверху а квадрат мінус тридцять шість с в квадраті. Але, любі пацанюри та дівулі, я думаю, я зараз можу переписати оце сюди, да? Оцей а квадрат мінус тридцять шість с в квадраті. Але там явно що то формула. Ми можемо її просто розписати зараз. От давайте її розпишемо. Це формула різниця квадратів. Тобто це а мінус шість с, а плюс шість с. Ось, це формула, да? Я її розписав просто. І дивіться, що у нас вийшло. <laughs> Дивіться, що у нас вийшло. Яка крута штука вийшла. А мінус шість с, а плюс шість с, а мінус шість с, а плюс шість с. Воно скорочується. Скорочується. Далі а квадрат плюс с в квадраті ось скорочується. І залишається просто дванадцять поділити на а. От результат оцього ось виразу. Ми його спростили. У кого які питання, задаємо в коментарях, ставимо лайки, підписуємось на канал, додаємося в друзі ВКонтакті. Я думаю, цей приклад дуже легкий був. Я думаю, ви його зрозуміли, любі мої пацанюри та дівулі. От. Тут, в принципі, знання там формул, чисто ось різниця квадратів, ну і, звичайно, додавання дробів, там пошук спільного знаменника, це ви мали знати. Далі готуємося до ЗНО, до ДПА, і я вас люблю. Цьом-цьом, пока.